Отже, розглянемо сучасні погляди на те, як зробити терапію вагітних жінок, якщо необхідно, використати лікарський засіб, щоб це було і ефективно, і безпечно. Ну, давайте такий клінічний випадок, абсолютно такий реальний. Жінка, закладеність, виділення з носу, свербіж в очах, чихання, порушення сну. Ну, оскільки це в неї не перший раз, і якщо це ще пов'язано із певними, скажімо так, сезонними змінами, от останнього тижня стан погіршується, але пов'язано з алергічною реакцією на цвітіння дерев. Ну, зараз вже не цвітуть дерева, але навесні, як ви розумієте, це дуже характерно. Вона страждає на поліноз, тобто на алергію саме від цвітіння з дитячого віку. Вона вагітна на четвертому місяці. Раніше вона використовувала лоратадин. Як зараз? Можна їй рекомендувати лоратадин чи ні? Давайте вирішимо, можливо, в чаті хтось напише. Ну, перше, можете написати лоратадин, бо є пропозиція інший якийсь лікарський засіб. Тобто є конкретна ситуація. Давайте так, ваша знайома стикнулася з такою ситуацією, що би їй порадили? Ну, я розумію, що готової відповіді нікого не було. Для того, щоб знайти відповідь клінічну для ситуації, мабуть, треба або щось таке знати, або десь щось пошукати. Я розумію, що, можливо, у вас є страх створити помилку, але помилка, ну, під час лекції це не помилка, це процес навчання. З іншого боку, можливо, взагалі мене ніхто не чує, я говорю сам для себе. І таке можливо. Але в будь-якому випадку давайте продовжувати, оскільки час у нас іде. І так, як нам прийняти рішення щодо цього? Ну, взагалі, це звичайна така стандартна ситуація. Бачите, кожна третя практично жінка може стикнутися вагітна. Які особливості фармакокінетики вагітних жінок? Звичайно, вони є. Звичайно, є і порушення певне всмоктування, і особливості розподілу, і є особливості в якійсь мірі навіть метаболізму. Ну, насчет розподілу тут пов'язано з тим, що може збільшуватись концентральна вільної фракції лікарської речовини, оскільки може бути білкова синтетична функція недостатня. Метаболізм, як ви бачите, є ферменти, які працюють надто активно, є ферменти, які дуже слабко працюють. Таким чином, деякі лікарські речовини можуть дуже швидко зникати з організму, а деякі, навпаки, затримуватись. Є особливості виведення, оскільки збільшена клубочкова фільтрація, значить препарати можуть швидко виводитись, особливо ті, які погано зв'язуються з білком, і таким чином не здійснювати взагалі ніяких ефектів. Є особливості проходження через плаценту, відповідно, плід може стикатись з лікарськими речовинами. От бачите, дуже багато факторів, які можуть вплинути на проходження лікарської речовини через плаценту. Ну і тут в першу чергу, коли ми говоримо про ці фактори, то в першу чергу задаємо про транспортери лікарських засобів. Тобто, якщо наш препарат є субстратом транспортера, він може проходити ну, як очікувано. Але якщо у цього пацієнта, пацієнтки чомусь транспортери працюють не так, як хотілося б, тобто генетично чи внаслідок інших якихось причин, то відповідно проходження через плаценту буде більше, і відповідно плід зазнає більше медикаментозної атаки. Щодо ферментів, цитохром P450, друга фаза, ну, наприклад, от глюкуронілтрансферази, вони не працюють у вагітних, а сульфатування відбувається навіть у плода. Тобто, бачите, є ряд тих нюансів, які повинні ми врахувати, використовуючи, ну, от бачите, особливості метаболізму плода. Цитохром P450 частково працюють, деякі лікарські засоби можуть окиснюватись, деякі, скажімо так, особливо кофеїн може накопичуватись, тому небезпечно вживати кофеїн вагітним жінкам. Сульфатна конюгація досить непогано працює, а от глюкуронова не працює. Ну і виведення, оскільки лише через плаценту, відповідно, лише діяльність плаценти забезпечує, щоб з плодом було все нормально. Таким чином, повертаючись тепер до безпеки використання лікарських засобів, ми згадаємо, що взагалі є класифікація побічних ефектів. І тут, коли ми говоримо про ризик тератогенних ефектів, то говоримо про категорію D, тобто відтерміновані реакції. Ну, а якщо ми говоримо, в яких періодах найбільш критично, то, звичайно, є періоди, коли ми навіть не узнаємо, була вагітність чи не була вагітність. Тобто, коли перші тижні, коли є імплантація, то лікарські засоби можуть просто порушити цей процес, і взагалі ми не будемо навіть знати, що була вагітність. Тератогенність на перші тижні вагітності також можуть спричиняти зміни, причому, якщо це до другого місяця, то будуть ембріотоксичність, тобто порушується закладка органів, відповідно, будуть вади розвитку, якщо виникають якісь порушення. Ну, а в більш старшому сроці, тобто термінах вагітності, можливо, вже не будуть виникати аномалії, але буде функціональна нездатність органів внаслідок того, що вони погано закладаються. Ну, а якщо ми говоримо про центральну нервову систему, то вона зазнає впливу весь час під час вагітності. Таким чином вона формується постійно, нирки формуються досить довго, і це може спричинити, звичайно, тератогенний вплив.
Лікарські засоби поділені, як ви бачите, на 5 груп. Я думаю, це відома класифікація. Ми зараз спробуємо нею скористатися для нашої конкретної пацієнтки. Давайте чітко розберемо, з чим же відрізняється кожна група. Давайте подивимось на крайні групи. Група А або категорія А – це відсутність ризику, це та категорія, що лікарські засоби гарно досліджені, і вони не несуть ніяких ризиків, тому що у вагітних вони проводилися вже дослідження клінічні і показали, що препарати працюють і при цьому не несуть ніяких ризиків. Тому категорія А, безумовно, це можемо не без застережень використовувати вагітних. Категорія Х, тобто крайня категорія, це однозначно ці засоби ведуть до аномалії розвитку. Тобто їх використовувати не можна, просто заборонено і все, і ніяк інакше воно не розглядається. У нас є ще три категорії. І от всіма трьома категоріями дуже часто в інструкції для лікарських засобів є такі фрази, за які не можна зачепитися. Тобто, що не вистачає доказів, або, скажімо так, приймати лише тоді, коли це, ну, скажімо так, ризик менший, ніж користь. Давайте розберемося. Категорія B – це тоді, коли доказів ризику немає. Єдине, що тут або недостатньо було досліджень проведено на вагітних жінках, і це, ну, скажімо так, ми не отримали інформацію, яка б сказала, ну, в повній мірі, що да, от однозначно це безпечно, абсолютно відсутній ризик. Або були якісь дослідження на жінках, які показали, що все чудово, але на тваринах чомусь якісь були такі дані, які заставляли думати, що можуть бути ризики. Тому от категорія Б, в принципі, це безпечні препарати, доказів ризику нема для вагітних жінок, але, з іншого боку, це трошки гірше, ніж категорія А. Категорія D, знову ж таки, беремо крайню, але таку близько до Х. Тут чітко доведено, що є ризик. Однак це такі препарати, без яких дуже важко обійтись. Ну, наприклад, у пацієнтки епілепсія. Залишити її взагалі без протисудомних препаратів, це значить, у неї буде гіпоксія мозку. Дитина, яка зазнає гіпоксію при цьому, також буде гіпоксія мозку. Таким чином, ризик від використання даних препаратів менший, ніж ризик невикористання. Тому в даному випадку це є певні серйозні захворювання, пацієнт повинен отримати терапію, єдине, можна мінімізувати ризики, тобто якщо ви отримали три протисудомні препарати, залишити один, той, який має найбільше значення, або залишити той, який найменший ризик тератогенності. Тобто категорія D – це ота ситуація, коли насправді ризик менший, ніж користь, яка очікується від препарату. І це ще раз категорія D. Ну і залишається категорія C. А тут мало досліджень. Тобто і не доведено, що є ризики, і не доведено, що ризиків нема. Тому це дуже багато препаратів, про які просто недостатня кількість інформації. І тому це категорія C. Сказати, що це небезпечні препарати, ні, так сказати не можна. А з іншого боку, це краще, ніж категорія D. Тобто, і це класифікація за ФДА. А тепер давайте подивимось австралійську класифікацію. Вона практично та ж сама, що за ФДА, єдине, вона категорію B ділить на три підкатегорії. На B1, B2, B3. І тут, як ви бачите, від B1 до B3 ніби наростає схильність до ризиків. Але знову ж таки, тут ризики не доведені. І так, дивимось, B1. Дослідження на тваринах не виявили доказів підвищення частоти ушкодження плода. Тобто на жінках досліджень або не було, або недостатня кількість. Але на тваринах доведено, що все супер. Тому B1 – це практично як А, майже А, тому що просто недостатньо ще досліджень проведено в жінок. B2. Дослідження на тваринах є недостатніми або відсутні, але наявні дані не свідчать про збільшення частоти ушкоджень плода. Тобто тут воно ніби наближається до C вже. Недостатньо інформації. Недостатньо інформації, але ніби і не C, і ніби однозначно не A. Ну і категорія B3. Дослідження на тваринах продемонструвало збільшення частоти ушкоджень плоду. Тобто, скажімо так, це ніби рухається уже до D, хоча і не C. Але при цьому для людей вважається невизначеним. Таким чином, це ближче все-таки до категорії B в інтерпретації ФДА, але там, де у тварин ніби є, але в людей доведено, що немає ризиків. Тому можна говорити так, що категорія B, в даному випадку в австралійському варіанті, вона від B1 до B3 ніби наростає ризики, але знову ж таки ризики не доведені. Тому категорія B залишається безпечною категорією. І в австралійській класифікації, і в американській класифікації. Ну, трошки погортаю, покажу. Категорія А. Ну, понятно, це фолієва кислота. Причому ми знаємо, що обов'язково треба фолієву кислоту давати, тому що це суттєво зменшує ризики, пов'язані із закладкою органів, зокрема нервової трубки. Левотироксин, доксиламін. Дивіться, ось антигістамінний препарат доксиламін, він з'явився, відноситься до категорії А. Деякі протитуберкульозні, ізоніазид.
Я буду сейчас.
Тобто, ви бачите, вітаміни, деякі засоби, ну, зокрема, які можуть використовуватись при закрепах, і деякі засоби, левотироксин, також гормональний препарат, він також відноситься до. Категорія B. Велика кількість, ви бачите, лікарських засобів, зокрема антибіотики, кліндаміцин, бета-лактами, макроліди, метронідазол, даптоміцин, нітрофурантоїн. Ви бачите, яка велика кількість антибіотиків, той же саме меропенем відноситься, навіть деякі протигрибкові препарати відносяться. Категорія B продовжується, тут багато і засобів, які впливають на серцево-судинну систему і так далі. Категорія С не будемо писати, тому що велика кількість лікарських засобів. Категорія D. Отут з'являються аміноглікозиди, протисудомні препарати і так далі. Ну, ось ще категорія D. Ну і категорія X, давайте подивимось, це деякі протисудомні, такі як вальпроати, деякі імуностатики, такі як метотрексат, рибавірин, противірусний препарат, ну і так далі. Ізотретиноїн також не можна використовувати. Отже, ми вже знаємо, які препарати відносяться. Для конкретної ситуації треба сказати, що є нюанси, коли один і той же препарат в різні триместри вагітності відноситься або до категорії B, або до категорії C. Ну, наприклад, візьмемо препарат диклофенак натрія. Ви бачите, категорія С до 30-го тижня вагітності і з 30-го тижня вагітності категорія D. А знаєте чому? Чому нестероїдні протизапальні відносяться, їх ніби більш небезпечно на пізніх сроках? Ну, ніби вже все заклалося, вже все чудово, навпаки, ризики повинні зменшуватися. А тут навпаки, ризики наростають. Ну, якщо не знаєте, то я нагадаю, нестероїдні протизапальні препарати, вони ж що роблять? Вони порушують процес деградації арахідонової кислоти до простагландинів. Простагландини розширюють судини. Оскільки порушується процес утворення простагландинів, то, мабуть, це на щось може вплинути. Як виявляється, воно впливає ось на що. Справа в тому, що якщо ми згадаємо, як плід кровозабезпечується в утробі матері, то він забезпечується кровотоком через плаценту. Він сам не може дихати, звичайно, плід. Відповідно, обидва кровотоки, велике коло і мале коло, між собою зав'язані. Зав'язані через так називаємо баталовий проток. І цей баталовий проток, він, скажімо так, дозволяє отримати кров з пуповини, потім перекинути з правого в ліву частину серця, і таким чином весь організм забезпечується цим кровотоком. Якщо баталов проток буде відсутній або його перекритий, то, відповідно, не буде здійснюватись кровозабезпечення організму.
І все, і таким чином дитина внутрішньоутробно не зможе жити. Так от, дуже важливо те, що нестероїдні протизапальні пришвидшують закриття баталового протоку. Вони навіть використовуються для цього, коли дитина народжується, а баталов протік залишається відкритим, вони використовуються для пришвидшення його закриття. Тому вони на останніх термінах протипоказані. Ну, от, бачите, от я по іншим, бачите, показав ібупрофен, мелоксикам, диклофенак, всі вони в категорії С, а потім перетворюються на категорію D. В залежності від ситуації, деякі препарати можуть, ви бачите, бути і A, B, C, в залежності від того, при яких захворюваннях використовується преднізолон. Ну і так далі. Як перевірити, до якої категорії відноситься препарат? Да, дуже просто. Дивіться. Вводимо препарат в Гуглі, вводимо pregnancy категорії, і нам викидує одразу, що метронідазол, категорія B, згідно ФДА. Якщо ми клацнемо це ще посилання, ми ще детально його почитаємо, що може виявитися так, що за австралійською класифікацією відноситься до категорії B1. Тобто більш детальніше це уточнення. Тобто, повертаючись тепер до нашої цієї пацієнтки, нас цікавить, яка ситуація, можна чи не можна антигістамінні препарати. Ну, от я взяв одне з посилань, бачите, стаття, які дається лоратадин, категорія B. Ну, вона вживала раніше лоратадин і може продовжувати вживати. Ще нещодавно, років 5 назад, препарати першої генерації відносили до категорії A, але останні дослідження показали, що вони також несуть ризики, певні ризики, і таким чином їх перенесли до категорії C, не деякі до категорії B. Тому дуже важливо для себе зараз засвоїти лише одну річ. Якщо у нас в інструкції написана якась непевність, то це може бути і категорія B, і C, і D. Оце головне зрозуміти. І B, і C, і D. Тобто там буква часто не вказана, а оця непевненість інтерпретувати можна по-різному. Тому у вас є можливість завжди перевірити дуже просто через Google, до якої категорії відноситься даний лікарський засіб. Якщо категорія B, то вагітна жінка може спокійно приймати. Якщо категорія C і D, це вже за визначенням того, наскільки лікар вважає необхідним все-таки впроваджувати, ну, скажімо так, в дію дану терапію. А категорія B, ще раз кажу, це може бути консультативна ваша, скажімо так, порада. Це щодо вагітних жінок. Щодо жінок, які кормлять груддю, там все питання опирається лише в те, а чи як виділяється з молоком чи не виділяється дана речовина. Якщо речовина відноситься до високоліпофільних, вона виділяється з грудним молоком, відповідно, це заборонено вживати, ну, скажімо так, дітям, відповідно, діти, якщо мати повинна приймати цей препарат, треба знімати від грудного вигодовування. Переважно це стосується захворювань центральної нервової системи матері, ну, наприклад, Післяпологова депресія або психоз навіть може бути. І тоді антидепресанти, антипсихотики можуть використовувати. Звичайно, тоді треба матір, скажімо так, знімати, а дитину докормлювати штучними або, скажімо так, донорським молоком. Це щодо жінок. Тепер давайте трошки ще поговоримо про людей похилого віку. Якщо щодо жінок є питання, будь ласка. Давайте я перезавантажу презентацію, тобто я зупиню, щоб у нас було різні відео.